Лжевчителі проповідують, що пекла немає, і Біблія нічого про це не говорить. Подивимося на багатія й на Лазаря. Один потрапив у пекло, інший на лоно Авраамове. Як не потрапити в пекло? Слухай Мойсея і пророків. Іншими словами, слухай Слово Боже. А якщо ти нехтуєш законом Божим, Словом Божим, написано: невіглас у Слові Божому проклятий. Боже добро полягає в тому, що Бог віддав свого Сина, щоб ми увірували і спаслися. Це і є Боже добро. А якщо ми цим нехтуємо, якщо ми не йдемо до світла, не освячуємось, значить є гріх і наші справи злі. А зовні пси і чародії, і любодії, і вбивці, і ідолослужителі, і всякий, хто любить і робить неправду. У Царство Боже не війдуть ті, які вірять по-своєму, відступили або грішні. Їхня доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Це смерть друга. Тож, аби вийти з рабства гріха, звільнитись від проклять і отримати спасіння, напишіть нам і приєднуйтесь до духовного спілкування з церквою онлайн. Ми чекаємо на вас. Хай благословить вас Господь.